Близько п'ятої години ранку о, за Києвом Сенат США затвердив допомогу на шістдесят один мільярд для України. сімдесят дев'ять голосів за, вісімнадцять проти. Цю новину сьогодні вранці повідомила народна депутатка Ірина Геращенко, яка відслідковувала <clears throat> перебіг подій у Вашингтоні. Вітаю, товариство, з цим вікопомним днем. Мене ж звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. За нагоди, якщо ви ще цього не зробили, підпишіться на правильний український канал та отримайте найкращу оперативну інформацію та аналітику. Отже, як очікується, вже сьогодні цей закон має підписати Джо Байден, щоправда, у зв'язку з різницею в часі це може статись і пізно вночі за Києвом. Окрім того, вже відомо, що перший пакет допомоги на мільярд доларів надійде в Україну негайно. Президент США Джо Байден заявив, що підпише закон, щойно він надійде до нього. Також він обіцяє розпочати надсилання зброї вже цього тижня. Е, цитата. «Цей закон зробить нашу країну та світ більш безпечними через те, що ми підтримуємо наших друзів, які захищаються від терористів, таких як Хамас, і тиранів, таких як Путін». Кінець цитати, йдеться у зверненні. Крім того, на <clears throat> першу зброю варто розраховувати фізично вже найближчим часом, оскільки, як припустив на моєму каналі політолог Володимир Цибулько, частина зброї вже перебуває на складах в Україні та у Європі, і її лише треба розпечатати.